Всім привіт, media nota ua. Сьогодні ми в Києві у Атласі на концерті гурту BLIND eight. Ми насправді дуже чекали на ваш концерт тут в Україні.
Ну, за людей, правда, да.
І які ваші враження від сьогоднішнього вечора?
Ні, ну розйоб, розйоб. Я не знаю.
Ти можеш другими якимись словами говорити?
Потужно, потужно.
Ді, дідо, дідо не знає других слів.
Потужно, потужно. Я знаю друге слово, потужно. Потужно, незламно і, ну,
Переможно,
Коротше, це
е,
переможно.
був, це був дуже класний концерт, дуже енергійний, дуже емоційний, бо, по-перше, самий великий після Європи в Україні. І ми віддались наповну. Я тут віддався, напевно, ну, найкраще з усіх концертів, які я давав в Україні в цілому.
Цієї осені у вас був тур Європою з Within Temptation. Чи пам'ятаєте ви перші емоції після того, як вас запросили?
Я не повірив.
несприйняття, мабуть.
Несприйняття – це, напевно, сама перша емоція, бо, ну, типу, вибачте за вираз, найобка. Ну, наче от тебе трошки,
Да,
Ну, якийсь фейк
трошки, ну,
типу скам, скам якийсь.
тобі пише в інстаграмі, да.
трошки, трошки десь, да, наче тебе десь трошечки дурять, да. Ну, ти не віриш просто спочатку, що це відбувається, а потім уже е, усвідомлення приходить, що дійсно це тобі написали, що з тобою дійсно живі е, люди, е, легенди рок-музики зв'язуються і говорять, спілкуються, ще й пропонують співпрацю.
А чи тепло вас прийняли фанати у Європі на концертах?
В залежності де, ну, типу, від, від країни до країни, насправді. Взагалі, от якщо брати, то люди всюди тепло сприймали, але от віддача всюди по-різному була. У Франції було трошки лицемірство, начебто вони плакали, коли ми говорили про наболівші теми по Україні.
Це тільки в Парижі було. В Тулузі і в Греноблі.
Да, але це, але це, але це, але да, я уточню, це було тільки в Парижі.
Південна Франція зовсім наче інша країна просто, реально.
Е, і не задонатили ні центу. Концерт був на десять тисяч людей, не задонатили ні центу.
Жодного.
Хоча е, перші ряди всі ридали разом з нами, коли ми говорили про Україну.
Нам було дуже обідно. Таких, як в Україні, там немає просто. Це факт. І навіть гурти європейські, ті ж Annisokay і Within Temptation, вони визнали те, що слов'янська, скажімо так, аудиторія, в тому числі в Україні, вони набагато гарячіші і більш, більш активні, живі в залі, ніж європейська аудиторія.
Живіш. Да.
Ну і
Ну, конкретно там Німеччина, от Франція там і так далі.
Ладно, все, задушнили.
плюс е, аудиторія В Т, вона ж теж
Давайте, давай, <laughs> давайте дальше.
Та, плюс там трошки аудиторія сорок плюс, тому,
трошки в возрасті вже.
Все, дідів понесло.
ну, типу.
А який момент з туру запам'ятався вам найбільше?
Та один момент, потому що Кирюша постійно, от ми виходимо з автобуса, він каже, каже, пацани, надо що-то пожрать, типа, і все.
Таке питання, я щось там відповів.
І ми йдемо, і покурить, <laughs> да.
І покурить, і покурить ще.
Ми йдемо на кетеринг, е, хаваємо, і потім йдемо курить, потому що, ну,
І курим.
Ну, це, це стандартна, це стандартна схема.
Кирюші, це в Кирюші. Це реально було кожен день, просто, да, кожен концерт, надо що-то пожрать, пацани, типа, і все.
Це у мене в райдері буде отака штука.
Ти просто розставив пріоритети вже.
А ще класний момент.
Коли голодний, я погано граю.
Да, він вообще не, ти не ти, коли голодний, це реклама Снікерс. А ми з Кирюхою в кожному місці ходили в Lidl і в Aldi за покупками, <laughs> короче, чекали там ціни і купляли кіндер, е, що там, а, кіндер шоколад.
Кіндер шоколад.
<laughs>
Кіндер пінгві.
Боже, вони стільки кіндерів
Кіндер
Ми ним
з'їли
пінгві.
просто, ми ним просто обжирались тим кіндер шоколадом, це реальна тема.
за цей тур, це просто капець. А потім по- ми їхали останній день, і він каже, я в Україні кіндерів більше ніколи їсти не буду.
Кіндер Мілк Слайс.
Це правда, я їх не їм тепер. <laughs>
Але тепер ваші фанати будуть приносити їх на концерти.
Это було би класно.
Чиназес.
А яка відмінність Євротуру від турів Україною?
У нас по факту, точніше, було два тури, точніше, один тур і один незакінчений тур, бо там склались так обставини. На жаль, не можемо сказати, що саме сталося. Але один ми не закінчили в тому році тур. Потім ми мобі- мобілізувались, але з мобілізацією це ніяк не пов'язано. Далі у нас К М Б, далі у нас е, тур з Within Temptation і все. Е, Чим відрізняється?
Тут ми тут.
Відрізняється тим, по-перше, що той тур організовували не ми. <laughs> Ми там просто грали. А по-друге, чим відрізняються? От ми маленький гурт, в нас немає менеджерів, всяких там е, про-, продактів і тому подобного.
Ну, ми цю кухню просто побачили зсередини.
Within Temptation це все, це всі штуки є. У них є програм-директор і менеджери всякі там. У них програма до секунди там відточена і все от по таймінгам чітко. Ми що, у нас чотири додіка, які грають музику і все.
Коротше, ми навчились професіоналізму, якщо в чотирьох
Ми побачили, як то все
Ні.
словах.
працює прямо от на, на рівні, да, і це було круто насправді.
Я думаю, сьогодні ви цей досвід перейняли, тому що по таймінгам все починалося чітко і...
Ну, майже.
Ну ні, ми трошки, трошки з'їхали, але там десять-п'ятнадцять
Майже.
Да.
хвилин, це для України, я вважаю, що нормально.
Ну, послухай, десять, десять хвилин, е, якби ми десять, на десять хвилин запізнилися, бо, ну, типу, в Європі, то там би нам...
В Європі, да, нам би урізали ці десять
А в нас уже, на, нас уже жорстко,
хвилин, і нас би...
М.
да, там жорстко.
Там на три минутки ти запізнюєшся і, типу, вже...
І тут вже хтось щось каже тобі, да.
Ну, ми, правда, не запізнювались, ми дуже пунктуальні.
Да-да-да, да.
Нас кожен раз хвалили, ну, ми просто раніше закінчували завжди.
Та і все.
І о два рази ми п- пізніше.
Ні, ми один раз в Португалії зашарились. Зашарились в Лісабоні і запізнювались на чек. Я прийшов, у мене вже барабани розставлені, Піп вішає мікрофон і каже мені: "Where are you going, сука?"
Ну, то таке, коротше.
А як виникла ідея записати спільний трек з Within Temptation?
Так це ж не, це ж в них, а не в нас, да, це...
Так це у них виникла ідея, не у нас. <laughs>
А може вони вам розповідали, чому саме ви?
Не знаю, можу трошки приоткрити занавіс. Е, буде така класна документальна штука. Коли вона вийде і від кого, я не скажу. Але буде за участі Within Temptation, нас і ще декількох.
Скажімо так, у них такий є проєкт по, з підтримки України от, під час війни.
І... Так.
І от в тому документальному фільмі буде все розкрито.
І там буде сказано, як вони... І там буде сказано, як вони на нас вийшли, який був список, лонглист і тому подібне, як вони від-, відбирали того чи іншого артиста.
Да, там буде багато цікавого. Зараз ми не можемо просто все розказати.
Так.
Чекаємо на вихід цього документального фільму.
Але це скоро вже вийде, тому не переживайте.
Чи плануєте ви ще такі потужні фіти?
Ну,
Потужні плануємо.
<laughs> Потужні.
можна було. <laughs> Тому ми пробили.
Потужні плануємо. Плануємо потужні.
Потужні, потужні переможні, да.
З ким і коли не скажемо, але плануємо.
Секретики.
Е, закидуйте Олі Сайкса просто в коментах, щоб він з нами фітанув.
Пишіть, да, Олі Сайкс, feat BLIND eight.
А яка ваша найулюбленіша пісня серед вашого репертуару кожного?
Bulletproof. <laughs>
Abandon — це моя One Love.
Напевно, моя теж.
А моя Locked in a Cage.
До речі, нова пісня, слухайте на всіх стрімінгах. Про що мрієте як гурт?
Я недавно в Blitz від Fine Events написав, що я хочу амбітної цілі досягнути, це закарбувати ім'я BLIND eight в світовій рок-спільноті в цілому. Можливо, навіть стати якоюсь рок-іконою в майбутньому. І
Українською.
Лох іконою.
світового рівня, а не українського.
Ні, ну типа, щоб всі, от, типа, от вони світові українці,
Але при цьому всьому, щоб всі знали, що от
Що, що це
все.
ці типи із України.
українці?
Ми вам цього і бажаємо. А на кінець ваші побажання для ваших слухачів і для media nota ua.
Я хочу сказати тільки одне: підтримуйте український продукт і не зважайте на те, чи він написаний англійською чи українською мовою, головне, щоб не російською.
Не підтримуйте російський продукт.
От, от, от і все. Е, не підтримуйте російський продукт, просто підтримуйте своїх людей і хватить їх клювати за те, що вони там е, вибрали чи англійською мовою, чи українською мовою співати. І те, і те це не знайде свого слухача. Ви саме головне підтримуйте. Е, донатьте на Зе Ес У, і все буде Україна. Все. Всіх, всіх обійняв.
Це були media nota ua та гурт BLIND eight.